Перший випадок зараження новим штамом віспи мавп виявили в Німеччині. Про це повідомив інститут імені Роберта Коха. За його даними, ризик для населення загалом лишається низьким. Водночас фахівці додали, що уважно стежать за ситуацією та за потреби скоригують свою оцінку. Інститут повідомив, що хворий заразився за кордоном. Вірус виявили вісімнадцятого жовтня. Також повідомляють, що для передання був потрібний тісний фізичний контакт. У серпні Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила віспу мавп глобальною надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я вдруге за два роки. Це сталося після спалаху вірусної інфекції в Д Р Конго, який поширився на сусідні країни. Першу ознаку поширення хвороби за межі африканського континенту зафіксували п'ятнадцятого серпня. Тоді випадок зараження новим штамом підтвердили у Швеції. Після цього хворих також виявили в Пакистані та Таїланді. Відколи стався спалах віспи мавп, вірус поширився у вісімнадцяти країнах Африки й убив коло тисячі людей. Водночас загальна кількість заражень перевищила сорок дві тисячі. Віспа мавп – це інфекційна хвороба, яка найчастіше трапляється у віддалених районах Центральної та Західної Африки. Серед симптомів – нудота, температура, висип, свербіж та біль у м'язах.